Друзі, вітаю! Сьогодні я знаходжуся біля парламенту провінції Альберта, Канада. Зустрічався із е, Jackie Armstrong-Homeniuk, нашим представником, е, українкою, етнічною українкою, яка відстоює інтереси українців у Канаді і, зокрема, в провінції Альберта. Була дуже продуктивна зустріч, обговорювали створення реабілітаційного центру у Вінницькій області і для поранених, які втратили кінцівки для боротьби із фантомними болями. Також обговорили ситуацію по імміграційній політиці Канади, передали міністру мультикультури та імміграції пану Ясіну подарунки від наших захисників. Також і команді Jackie Armstrong-Homeniuk передали прапор від сто десятої окремої механізованої бригади імені Марка Безручка. І обговорили шляхи співпраці і об'єднання всіх громад українців. Thank you. Українців в Альберті, а також в Канаді, для того, щоб впливати на рішення уряду тут для підтримки України. Хочу показати вам сам парламент. І ось тут парк відбудовують, реконструкцію роблять, reconstruction. Також, якщо в когось є історії, позитивні історії, як уряд Канади допоміг українцям, прошу, скидайте свої історії в текстовому або відеоваріанті, і ми будемо їх розповсюджувати тут, в Канаді, серед СМІ, медіа, для того, щоб канадійці бачили, що всі ці заходи, наприклад, так як отримання ліцензії на водіння авто, або підтримка, яка була одноразова, або курси англійської мови. Все це допомагає дійсно українцям, і для, для цього нам потрібно більше доносити цю інформацію, щоб протидіяти російській пропаганді. Я вам дякую за увагу. Всього вам найкращого. Дякую команді Джекі, за те, що прийняли нас, за те, що допомагаєте і з пристрастю трудитесь на благо України і Канади. Хай благословить Бог Канаду, благослови Бог Україну, дай нам перемоги. Дякуємо захисникам. Сьогодні, до речі, Покрова, да, День захисників України, захисників, захисниць. Сьогодні ми згадуємо всіх, хто загинув в цій війні, і молимося за здоров'я наших захисників, зокрема, мій брат Іван Бездітний. Я дякую йому за допомогу, за підтримку, хоча він в таких складних умовах воює на Донецькому напрямку. Цей був в оточенні в Авдіївці, але вони далі воюють і вбивають цю рашистську погань, яка прийшла знищувати Україну. Хай благословить вас Бог, наші захисники. Ми з своєї сторони вам допомагаємо і підтримуємо, і пам'ятаємо. І будемо робити все, що в наших силах, щоб допомогти і перемогти. Все для перемоги.